Покажи ближче. Карасик який хороший.
Ух, ніфіга себе.
Ми вже приїхали. Тут плануємо зашвартуватися. Тут бачу один ставок, там наступний. Пара над водою парує. Ой, як зранку прекрасно, природа така щебече. Що там?
Я на ту, на там ту сторону.
А тут ще один ставок бачу.
Так, але там мілкіший. Десь. Тут фінішку знімаєш. Бачиш, де світлячок?
Угу.
Коротше, він відбувався звідти.
А він, типу, один, на одноразовий, якби, да?
Так. Черв'яки розповзали.
Вже ми розклалися. От. Попідходили ще люди, ми вже тут не одні.
Так що очікуємо успішну рибалочку. Да? Ромчик, зловим щось?
Конечно, що знову.
По-любому, каже, зловим. Полюбе зловим. Так, ось і перший улов. Рома, показуй.
Раз.
Скільки ми вже десь годину сиділи, що нічого не було. Покажи ближче. Карасик який хороший.
Піднадрузкав. Водички набрав.
М?
Якщо що, ти мене дістанеш?
Черв'ячки поправляє. Але жаби квакають, капець. Зараз хай піде на дно. Колосьок?
Карасьо.
А фото ти ловиш, а я ні.
Слідча покльовка з тих удочок, то ти тянеш.
Це вже третя рибка. Рома зловив вже три. І я щось сьогодні не фартова. <laughs> І четверта. Ти щасливий?
Так.
Улыбка на всі тридцять два. А Рома тягає одна за другою, а рибак от Бога. Блін, Ром, я тут коментарі такі, я тут не маю, що ти водорослю витягнув з річки.
Ну хто що, хто риба, хто водорослі.
Із ставка.
Нормально.
О, то рибак у мене тягне і тягне ту рибу. А я щось сьогодні не фартова. Ще ні одної рибки не зловила. Опа, яка красота. Ну, підніми вище.
Чина?
О, красота.
Я ще для відео подергаю.
Уже майже десята, скоро будемо збиратися, трішки наловили. Рома наловив, я моральна підтримка. <laughs> Але я теж важливу роль зіграла.
Найважливіше.
Погода чудова сьогодні. Жаби так кумкають, прям нормально кумкають.
Ду...
Я не можу, вона не тягнеться.
Ух, ніфіга себе. <laughs>
Я зловила рибку. Вона так тяжко тягнулася.
Ух, блін, а ти мене рибачка.
Я телефон кинула під ноль. Ти знімаєш?
Тепер так. <laughs>
Ти не знімав?
Ну, походу, не натиснув.
То есть я достала рибу, ти не знімав? Рома, я зловила рибку.
<laughs> Алінка, молодець.
Ну ти, конечно, даєш. Главное, що достав телефон. А як достати? Це моя перша рибка. А, ти вже все. Такий у нас улов сьогодні. Що борхається рибка. Що, Аліска, рибка там?
То моя риба. Діть, не ловіть, да? Хочете нічого не робити і рибу їсти.